10 день року прийдешнього. Таке враження, що у секторі Кринків ворог вирішив відкрити лабораторію по вивченню та експериментуванню з усіма засобами РЛС, РЕБу, РЕРу, що у нього лише з-під ножа виходять. То ті 10 днів нового 24-го року були дуже і залишаються дуже насиченими. Горять щоденно танки, горять бехи, ви час від часу то бачите в репортажах від морпіхів, від постачальників дронів. Трошки менше від нас, бо ми зараз завантажені, але найяскравіша подія буквально в перші дні нового року відбулася, коли була пригандошена силами спецпідрозділів перша анонсована лише хробачою армією система РЛС «Яструб». Хто не знає, тут калайба, загугліть, вартістю четверть мільярда доларів, 250 мільйонів доларів, котру за тиждень лише до знищення ворог презентував як отриману на озброєння. І саме тут, в околиці Кринок, вона була пригандошена спецпідрозділами. Називати не буду, в інтернеті є, в принципі, якась грубша інформація. Ми були живими свідками тої операції. Тут така лайба дуже серйозна. До сих пір у хробачні найпотужніші системи РЛС, радіолокаційні системи, то зоопарки, всі військові їх знають. А тепер у них ще яструб з'явився, але вже один мінуснувся, враховуючи його вартість, я думаю, що може ще якась невеличка кількість залишилась. Але ви, хробаки, приїжджайте, ми терпляче, методично вас дочекаємося, йобнемо, відфільмуємо, світу представимо, на наш рахунок запишуть. Наступне. Декілька днів тому від авторитетних експертів РЕП та РЕР ви чули про початок застосування хробаками дронів FPV з машинним зором. Підтверджую, саме ми виявили вже три таких дрони, зафільмували. Я десь колись їх виставлю, зараз не розумію цінність тої інформації, щоб показати вам картинку. Але у хробачні з'явилися FPV-дрони з машинним зором. Що то таке, поясню звичайною мовою. То дрон, котрий керується певним пілотом FPV-лумпаком хробачим, котрий може і не дуже гарно вміє управляти. Він заходить десь в зону цілі, помічає і наводить на неї так званий курсор, оте, той механічний зір, і далі дрон прямує вже навіть за рухомою ціллю навздогін для того, щоб його вразити. Це є поточна конкурентна перевага хробаків. Ми над тим інтенсивно працюємо. Валитимемо їх далі по виявленню. Система виявлення у секторі Кринок поставлена відмінно. Доповідаю з голосу, зведеною силами зведеної групи радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби морпехів ТРО та птахів Мадяра лише за 9 днів поточного року виявлено 234 дрона, з котрих 179 знищено, підтверджено. Ми вийшли на новий рівень показника 76,5%. Будемо тягнутися до того, щоб досягти межі у 90-95%. Ну, та бо всі 100% то, мабуть, лише Господь Бог може вправно з тим поратися. Тому, знову ж таки, наголошую, насичення смуги фронту будь-якої, не лише південної, засобами РЕБу, потужними, з курортними назвами, ті, котрі ми завдяки вам, добродіям, деяку кількість на наш підрозділ вже отримали, успішно працюємо і вже перевалили кількість 1500 виявлених дронів, з котрих 1170 під 1200 вже знищено. Я раз декілька днів то оновляю дані. Зараз дав вам лише точні дані за тих 9 днів. 234 виявлено, 179 знищено. На маленькій смузі сектору Кринок, щоб ви собі порозуміли той потік лайна, котре летить в сторону наших позицій. Ну а в руках вже звичний для більшості народу українського засіб, румпель електричний компанії Suzuki вартості 560 євро. Саме сьогодні, 10 січня, ми отримали наступну партію двигунів компанії Suzuki, 50-сильні, то в кейсі до тих 208 човнів штурмових, на котрі ми з вами за два рази зібрали кошти. <clears throat> Фуру влазить рівно 50, то стільки й приїхало, до них 68 румпелів. Тож продовжуємо оснащувати підрозділи морпіхів і ТРО необхідними штурмовими засобами, залежно від того, що запорошило там того сантиметра сніга у секторі навколо Херсона. То не буде тривало, зараз морозець прихопив, але десь за тижні-два, мабуть, відмерзне. А може і не відмерзне, яка різниця? Хробачню зараз видно набагато краще, бо та підарня, що приїхала, вона вся зелена, зі стопничком, така, як нам треба, все супер. Там на чатах виють, що 90 на хробачих, що 90% техніки залишається в околицях Кринок згорівшою. Ви не перебільшуйте, хробаки, не 90, а згорівшої десь 85, а вся інша просто підбита. Але поки воно там стоїть, ми допрацюємо і буде не 90, а 100 спаленої. Так що ви давайте там об'єктивні цифри, не качайте ваше роз'єбане суспільство з головним раком мозку. А ми працюватимемо далі. Цією новиною ділюся. Критично мало зараз є часу виходити в ефір, бо то займає трохи часу. Відбуваються інтенсивні різного роду дії, активно ведуться виконання нами і всім іншим підрозділам, як то на смузі бойових задач. Ми контролюємо той сектор з точки зору всього, до чого можемо дотягнутися. Перш за все, повітря, смуги, пересування хробаків, їх спроб там щось кудись запхатися, помінятися. Ну і методично їх підігріваємо, щоб у них пукани тріщали. А тим часом Дніпро не замерзає у цій смузі для тих естетів попиздіти з цього самого, з дивану, куди то ми пхаємо. Тим часом в Україні щоденно якісь нові корупційні скандали вивалюються. Я вдячний спецслужбам, відповідним органам, що вони принаймні це зараз піднімають і сподіваюся, що ми ту всю блядоту переловимо і відповідним чином покараємо пожиттєвими строками. Я раз в нашій гуманній країні нема тої статті, котра дозволяє зараз до стінки поставити офіційно пару Чаушеску розстріляти за те, що вони мільярди крадуть. Але гарний прецедент, бо той рух суспільством підхоплюється і, набираючи широкого резонансу, залишається під контролем, нехай навіть суспільство, що спонукає правоохоронні органи ті речі розслідувати. Але в ті питання лізти не хочу більш глибоко, ніж коли от просто розриває про новопочуття якісь виявлені факти. А вам звітую, що завдяки вашим зусиллям ми гарно і, головне, своєчасно докомплектовуємо підрозділи, котрі на сьогоднішній день утримують складний лівобережний плацдарм окупованої частини України в околицях Херсона, Олешківського зачарованого лісу, сектору Кринок, ну і всіх прилеглих територій, до роботи велика кількість. А хробачня далі експериментує. Так, підтверджую, повернулися до досить нерідкого застосування хімічної зброї, цих хлорпікринових боєприпасів. То ми і на собі час від часу відчуваємо. І рівно рік тому на Херсонщині ті самі гранати десь зі скидами літали, і того я всіх військових закликаю, будьте готові і запасіться якимись респіраторними елементами захисту для того, щоб раптом десь не встряти в ситуацію, при котрій ви будете у додатковій небезпеці. Ну, а всі інші РЛС, РЕП, РРки і вся інша хробача потуга, льотна, штурмова і вся інша. Ну, то далі буде палати рівно стільки, скільки вона буде сюди свого писка пхати. І ми будемо то підсвічувати для того, щоб їх мотивувати, хробаків, відмовлятися від виконання завдань, так як з цим питанням супер успішно впоралася декласована 810-та, чи постійно забираю номер, який там, бригада морської піхоти, хробачої, Другої у світі, чи яка вона там армії. Окей, настрій відповідний, працюватимемо далі. Сніжисько і морозець десь нам навіть і на користь, хоча перебування на позиціях із-за мінусової температури не є комфортним. Триматиму вас в курсі. Попереду багато важливих подій, анонсів, оголошень і найголовніше справ по винищенню ворога. Ми інтенсивно рухаємося, а вам бажаю завжди пам'ятати про ціну, вартість і об'єм зусиль, що направляються на досягнення тих поставлених цілей. Двигуни на базі, морпіхи і підрозділи ТРО на штурмових човнах. Логістика здійснюється. Честь.